Добрий день, діти!
Ми раді зустрічі з вами.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Сьогодні наше заняття присвячене Україні. Діти, а як ще можна назвати Україну?
Україна, рідний край, ненька, батьківщина, вітчизна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Українська мова дуже мелодійна, співоча. Вона дуже гарно лягає в піснях. Давайте заспіваємо українську народну пісню "Вийди, вийди, сонечко". Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Українці люблять дуже танцювати. Головний танок – гопак. Запрошуємо виконати український танок "Веселі чобітки", які ми вивчали на попередніх заняттях.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа, тупа, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, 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 танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа, тупа, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Ми живемо в Україні, є нащадками козаків, які боронили нашу землю від ворогів. Давайте заспіваємо пісню "Ми маленькі козачата".
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Пропонуємо вам виконати творче завдання. Придумайте, будь ласка, рухи до української народної пісні "Ой у лісі калина". Ми знаємо вже такі: колупалочка, каблучок, пружинка. Бажаємо успіху!
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 корови зуби калина, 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 корови зуби калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 корови зубики дівчина, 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 корови зубики дівчина, дві калину ламала, дві калину ламала, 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 корови зубики ламала, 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 корови зубики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 корови зубики в'язала, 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 корови зубики в'язала.
Наша маленька батьківщина – це рідне місто, рідний Кривий Ріг, який ми дуже любимо, шануємо і поважаємо.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.